З нагоди відзначення десятирічного ювілею роботи Подільського центру надання адміністративних послуг відбулись урочистості, на які завітали представники міської влади. Для того, щоб громадяни могли своєчасно та безперешкодно отримувати адміністративні послуги, десять років тому у Подільську відкрили центр надання адміністративних послуг. В Одеській області тоді він був першим, і адміністратори надавали лише сто дві послуги. Наразі жителі Подільської громади можуть отримати тут вже двісті шість різноманітних послуг. Першою зі святом усіх працівників ЦНАПу привітала заступник Подільського міського голови Таїсія Скрипнік.
десять років – це великий юбілей для організації. Коли організація працює так довго, це вже значить, що тут досвідчені працівники, гарний колектив, гарне керівництво. Ну і ми бачимо, що гарне приміщення. Дійсно, нам трошечки не вистачає місця, вже трішечки треба розширятися, але це означає, що ми стаємо кваліфікованими працівниками.
Адміністраторів, котрі працюють у центрі надання адміністративних послуг з перших днів, почесними грамотами нагородив виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський.
Перш за все хочу сказати, що ми раді побачити всіх працівників ЦНАПу. Сьогодні в них день народження, десять років, як вони почали працювати. Спочатку у них було набагато менше послуг, зараз вони виконують дуже багато послуг. Ну, в дальнішому, я думаю, що ЦНАПи будуть ще розвиватися. Я думаю, що влада також буде в цьому сприяти.
Також гості в цей день мали змогу переглянути відеофільм про історію створення та розвитку ЦНАПу, котрий підготувала творча група телекомпанії КЕТ. Відчувається, що за десять років колектив ЦНАПу впевнено йшов прогресивним шляхом розвитку. Зроблено чимало, але попереду нові перспективні плани, реалізація яких свідчитиме про те, що вони постійно розвиваються і вдосконалюються. В цьому запевнила присутніх тимчасово виконуюча обов'язки керівника Центру надання адміністративних послуг Інга Качковська. Вона наголосила, що головний пріоритет в їх роботі – це увага і повага до людей.
На мою думку, саме любов до людей є головним успіхом роботи ЦНАПу. Без любові нема руху вперед. Увага до кожного відвідувача, прагнення почути, допомогти, підтримати – наші головні пріоритети. А задоволені відвідувачі – нагорода для всіх нас. Моя команда живе в постійному русі. Ми пізнаємо нове, ростемо, тому із задоволенням щодня приходимо на роботу.
Ми також приєднуємося до усіх щирих привітань. Цінуємо ваше бажання завжди і в усьому допомагати людям швидко, якісно та професійно. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.